Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про людей, які залишили незабутній слід у нашій культурі, суспільстві та серцях. Часом втрати стають особливо болючими, коли йдуть ті, хто створював щось велике і важливе для кожного з нас. Їхнє життя – це історії про талант, боротьбу, інколи трагедії, але водночас вони є натхненням для майбутніх поколінь. У цьому відео ми розкажемо про тих, кого вже немає з нами, але чий вплив залишається потужним навіть сьогодні. А також про людину, яка досі працює і надихає мільйони. Перший герой нашої історії – Ігор Пелих, телеведучий, продюсер і справжній експериментатор, який у 2000-х роках подарував українським глядачам унікальні проєкти. Він народився у Тернополі, де з дитинства мріяв про сцену. Його шлях до визнання був непростим. На початку кар'єри він працював у регіональних телерадіокомпаніях, але справжній прорив стався, коли він почав створювати власні програми. Його головний проєкт «Галопом по Європах» став іконою подорожніх шоу, що відкривав для українців нові горизонти. Пелих завжди був життєрадісним, енергійним і невтомним у своєму бажанні ділитися позитивом. Його смерть у 2009 році в автокатастрофі стала справжнім шоком. Його пам'ятають як людину, яка дала українському телебаченню новий формат, а його оптимізм і талант надихають до сьогодні. Наступна історія про Василя Сліпака. Його ім'я стало символом патріотизму і мужності. Народжений у Львові, він володів унікальним голосом і здобув визнання у світі опери. Василь був солістом Паризької опери, але його серце завжди було з Україною. Після початку війни на Донбасі він покинув сцену і став добровольцем. Його позивний «Міф» відображав як його мистецьку сутність, так і бойовий дух. Василь Сліпак загинув у 2016 році на передовій. Його смерть стала болючою втратою для всього світу, адже він був прикладом людини, яка не лише словом, але й дією довела свою відданість батьківщині. Його внесок у культуру і боротьбу за незалежність України неможливо переоцінити. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Тепер перейдемо до іншого героя, чиє життя також було тісно пов'язане з музикою. Микола Мозговий – ще одна знакова постать української сцени. Він був талановитим композитором, співаком і музичним продюсером. Його хіти, такі як «Минає день», «Розмова з тобою» та «Грай, музико моя», стали класикою української естради. Народжений у Хмельницькій області, Мозговий був яскравим представником своєї епохи. Його музика об'єднувала людей, пробуджувала найкращі емоції та дарувала незабутні миті. На жаль, у 2010 році його життя обірвалося через серцевий напад. Але його творчість продовжує жити, звучати і надихати. Олег Винник – людина, яка стала справжнім феноменом української сцени. Народжений у Черкаській області, він починав як звичайний сільський хлопець із мрією про музику. Його шлях до успіху був нелегким. У молодості він працював у Німеччині, де вдосконалював свій голос і виступав у мюзиклах. Однак справжня слава прийшла до нього, коли він повернувся в Україну. Його хіти «Вовчиця», «Ніно» та багато інших стали культовими, а концерти збирають тисячі шанувальників. Олег відомий не лише своєю музикою, але й благодійною діяльністю. Він допомагає дитячим будинкам, підтримує військових і активно бере участь у культурному житті країни. Його історія – це